Всім привіт! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні понеділок, двадцять сьоме листопада, і в нас розпочинається тиждень визволення спиць, гачків і всіх наших інструментів від недов'язаних і недороблених процесів. Ем, зібрала нас всіх у цей спільний проєкт Оленка Буганова із каналу Elena BugaNova Handmade. Всю інформацію ви знайдете в інфобоксі. Також ви там познайомитесь з іншими учасниками цього спільного проєкту. Заходьте до нас у телеграм-групу. Там Оленка всіх запрошує також і не тільки до цього спільного проєкту, а й багато інших. У нас дуже цікаво. Так, а я вам хочу показати, що в мене є багато недов'язів. Але, звісно, я не впевнена у собі, що я зможу на цьому тижні все це доробити. Але хочеться хоча б якісь одні шкарпеточки дов'язати і хоча б один комплект спиць звільнити. У мене на роботі такі запари, кінець місяця, і зовсім не залишається вільного часу. Вдома я, ну так скажімо, хочеться відпочивати, чесно, просто лежачи на дивані, навіть в'язання мене, як би сказати, так, не розслабляє. Але ось, я вам зараз показую. Так, у мене є недов'язані ось ці мої зелені шкарпеточки з тіньовим малюночком. До речі, ось тут зараз видно їхній справжній колір цих шкарпеточок. Ось тут вив'язана п'яточка, і ось треба мені стопу в'язати. Це мої зелені. Це із вултайму шкарпетки. Тут у мене тільки вив'язана резиночка і е, халявка, а на других ось тільки резиночка. Ну і мої жовтенькі з косами. Ось тут тільки резиночка з халявкою. Так. І ось ці мої біленькі. Так, зараз. Ось ажурні біленькі шкарпеточки.
Ось такі. Тут також. Всі ці шкарпетки і друга на цьому ж етапі. Ось, все це моє добро. Виходить, що в мене чотири пари шкарпеток розпочатих. Все це я розпочинала на тижні шалених стартів. Ось ці три. І одні я дов'язала із вултайму ось цього, це вже другу пару я розпочала. І хелікси в мене були. Їх я закінчила, а ось ці три я все ніяк не можу закінчити, якось у мене не виходить. Важко йдуть мені шкарпетки із малюнками. Звісно, лицьовою гладдю набагато-набагато легше в'язати і швидше. Ну, тому що, напевно, там не потрібно зовсім думати і не треба заглядувати у схему. Ну, ось так. Я не знаю, чи вийде в мене підключатися посеред тижня вам, щоб показувати свої результати, але в кінці тижня я вам обов'язково покажу. Не перемикайтеся, для вас це буде за хвилинку. Подивимось, змогла я щось дов'язати із цих чотирьох пар, чи не змогла. До зустрічі! Вітаю! Сьогодні неділя, і ось завершився наш спільний проєкт по визволенню спиць, гачків, інструментів від недов'язів. Мені вдалося за цей тиждень звільнити два комплекти спиць, спиць тріо. Це номер два і номер три. Залишились ось такі в мене клубочки і зв'язалися ось такі шкарпеточки. Це шкарпеточки із Artisan. Вони дуже цікава з ними вийшла історія. Зв'язані вони ось таким тіньовим візеруночком. Мені дуже подобається. Резиночка тут в'язалася дві виворітних, одна лицьова схрещена. П'яточка також таким самим візеруночком. І ось тут такий тіньовий малюночок. Мисочок стрічковий, ось таке, і голочкою закривала.
Взагалі, я чомусь вважала, що ці шкарпеточки в мене будуть на сорок п'ятий розмір. Але потім, коли я вив'язала ось тут халявку, я зрозуміла, що вони не налазять у мене на сорок п'ятий, на блокатор я міряла, не налазять. Я потім зв'язала ще п'яточку і наділа на блокатор сорок першого. Ось халявка з п'яточкою налазили в мене на сорок перший, і я почала в'язати далі. Десь на цьому етапі я вирішила поміряти на свою ніжку, і шкарпеточка в мене не пройшла. Ось тут не наділася вона в мене на, не пройшла через п'ятку. Тоді я знайшла блокатор тридцять дев'ятого розміру, поміряла і підійшло на тридцять дев'ятий розмір. Я дов'язала. І знаєте, ось тут малюнок по всій ширині, він тягнеться так, не дуже гарно. Ось тут шкарпетка краще тягнеться і вона ширша. Ну, я, звісно, не подумала про те, що малюнок все-таки трішки стягує полотно. І отже, на сорок п'ятий треба брати в ширину, мабуть, іще два рапорти цього малюнку. Але все одно шкарпеточки вийшли дуже гарні, мені подобаються. Мені дуже хотілося зв'язати шкарпетки з якимсь малюнком. Отже, задумувались вони як сорок п'ятий, а в ітогі вийшли як тридцять дев'ятий розмір. І ось ці шкарпеточки з ниточки Wool Time. Це вже другі шкарпетки з Wooltime. Хто дивився мої попередні відео, можливо, пам'ятає, що я, в мене було замовлення на шкарпетки Wooltime тридцять восьмого розміру, але я пов'язала дуже туго, і в мене та шкарпетка налізла всього лише на блокатор тридцять шостого. І я вирішила зв'язати ще одні із тих самих моточків. Залишилося тут всього лише ось скільки. От. У мене було два моточки Wooltime. З двох моточків Wooltime вийшло дві пари шкарпеток. Ось такі ці шкарпетки тридцять восьмого розміру, все як треба. Я їх в'язала не так туго, і все в мене вийшло. Секції я завжди підбираю для того, щоб шкарпеточки були завжди однакові.
Ось такі дуже тепленькі вийшли шкарпетки. Ну і ось моя корзинка рукодільна. Тут у цій корзинці в мене залишились ось ці жовті мої шкарпетки, які я постійно вам показую. І біленькі ось ці ажурні шкарпеточки, також на тому самому етапі я зовсім їх не в'язала. Але я не полишаю надію, що я колись дов'яжу, звісно, і ці шкарпетки. І що я помітила, що в'язати одночасно декілька шкарпеток візерунками, з косами, переплетіннями, ажурами трошки важкувато. Якщо в'язати все лицьовою гладдю, то там проблем немає. Зв'язав всі резиночки, потім всі халявки зв'язав, всі п'яточки, всі стопи і мисочки. Тому що там легко йде лицьова гладь, ні про що думати не треба, в'яжеш собі та й все. А от з візерунками інша історія. Ем, поки ти в'яжеш візерунок, ти трохи до нього, як би сказати, звикаєш. Я його вже вивчила на пам'ять, коли в'язала ось ці зелені шкарпеточки. І можна було вже тут в кінці, як в'язала, я вже навіть і в схему почти не заглядала майже, тому що я його вже вивчила на пам'ять, цей візерунок. Але якщо в'язати то один візерунок, то потім інший на жовтих, то потім білий ажурний, воно трохи збиваєшся, починаєш дивитися весь час у схему, і в'язання іде повільніше. Давайте я вам покажу цю шкарпеточку ось так. Ось як вона буде виглядати на нозі. Дуже гарно, мені подобається. Ось такий візерунок, але, звісно, він стягує. Навіть я думаю, якщо я і захочу в'язати ще одні такі шкарпетки, то, можливо, ось тут на халявці, нехай цей візерунок іде ось тут тільки попереду, а ось тут позаду хай би йшла лицьова гладь, для того, щоб він краще ось тут розтягувався. Тому що якось навіть резиночка ось тут тягнеться більше, а візерунок якось менше. До речі, зараз на всіх своїх шкарпеточках я в'яжу, набираю вузликовий набірний край. Мені дуже подобається, як він виглядає.
Ось так, з виворітньої сторони і з лицьової. Ось на цих шкарпетках також цей вузликовий набірний край. Ось так він гарно. І розтягується дуже-дуже, скільки б ви не тягнули шкарпетку, розтягується дуже гарно цей край. До речі, подивіться, якщо видно на камеру, дуже-дуже гарно розпушилася ця ниточка Wooltime. Але коли я їх вчора дов'язувала, то в мене ця шерсть була де тільки не була. І в носі, і в очах, і на щоках, і на окулярах. І коли я в'яжу Wooltime, дуже-дуже чухається ніс від цієї шерсті. Ось це і всі такі мої справи. А ні, ще не всі. Я ж отримала посилочку зі стоковими ниточками. Зараз я вам покажу. Все приберу. Вибачайте, трішки пошарудю. Ось вони в мене в пакетику. Я ось так вам їх зараз покажу. Це шкарпеткова ниточка з бавовною. Ось така ниточка. Тут шкарпетки намальовані. Ферія Бугі, п'ятдесятиграмовий моточок. Тут п'ятдесят вісім відсотків бавовна, тридцять три відсотки поліакрилу і дев'ять відсотків поліаміду. Спиці три з половиною і, здається, оце п'ятдесят грамів двісті метрів. Так, ніде тут не написано, щоб це було машинне прання. Ну, ось, прати при тридцяти градусах. Ось таких моточків мені дісталося два. Тут вистачить, навіть я, якщо в'язати невисокі шкарпетки, то, можливо, і на дві пари невеликого якогось розміру. Також є ось така ниточка, вона трохи, і ось ця зелена, така, як муліне. Також бавовняна, але без етикеточки. Ось ця ниточка, така вона тоненька, але тут є присутня ниточка люрексу. І ось такий остаточок з люрексом.
І ось, напевно, п'ятдесятиграмовий моточок, ну, можливо, тут трішки менше. Ось такі два моточки. Вся вона така ниточка схожа, як на муліне. І ось такий огромний моток ниток. Я не знаю, тут, мабуть, грам двісті, якщо не більше, можливо, триста. Я навіть і не важила. Така секційна ниточка бавовняна, також на муліне схожа. От. Це такі мені прийшли бавовняні ниточки. Так, і ще один пакуночок. Зараз трохи ще пошарудю. Ось із такою стоковою ниточкою. Ой, моточки тут багато. Продавець писала, що тут переважно ниточка регія. Я, звісно, не шукала такі чудернацькі моточки, як яйця <laughs> виглядять. Ось такі. Багато. Тут я не важила, ну, можливо, і є по сто грам цих моточків. Ось така гарна ниточка, красива. Тоненькі ці ниточки, ось така. Напевно, що чотириста або чотириста двадцять метрів у сто грамах. Ось два клубочки. Я їх всі переважу і буду мати уявлення, чи вистачить тут на шкарпетки, чи не вистачить. Ось таке яйце. <laughs> Такі смішні клубочки. Менші моточки ось такі. Ну, можна в'язати. Ось ця зовсім тоненька, ось така тонюсінька ниточка. Ну, завжди можна вив'язати в хелікс куди-небудь. Ось такі. Оця така товстенька, гарна ниточка. І е, ось теж залишки якоїсь такої більш товстішої. Ось цей кругленький я показувала чи ні, не знаю. І ось є ось червона така. І є ось така ниточка, вона більш товстіша за ті ниточки, такий маленький клубочок, вона більш товста і по товщині більш до вултайму. Ось у мене вултайм. Зараз. Ось.
Така схожа по товщині до вултайму ниточка. Я не знаю, хотілося б мені знайти, можливо, хто знає якісь групи в Телеграмі чи, чи десь в інших Вайбері, не знаю, чи може хто знає який сайт. Я колись, колись потрапляла в таку групу, але це була група з російськими дівчатками, де вони по таких клубочках стокових впізнавали, яка то ниточка. Дуже хотілося би потрапити в якусь таку групу, щоб визначитися, що це за ниточка. Ну, це і все такі в мене справи за цей тиждень. Я задоволена. Мені вийшло визволити два набори спиць. У мене дві пари готових шкарпеточок. І я порахувала, що за цей місяць, за листопад, у мене вийшло чотири пари готових шкарпеток. Дві пари із тоненьких ниточок і дві пари із товстенького вултайму. Вважаю, що це непоганий результат, незважаючи на те, що я багато працюю і пов'язати в мене виходить тільки увечері або на вихідних. Дівчатка, всім дякую за перегляд мого відео. Проходьте в інфобокс, дивіться на силочки, там є на інших учасниць цього проєкту. Проходьте, дивіться, що інші дівчатка визволяли цього тижня. Доєднуйтесь до нашої групи в Телеграмі, у нас там дуже гарна атмосфера. Всім дякую і до побачення!